Що ж, і напередодні у Москві завершився парад. Традиційно вони відзначали свій День Побєди, День побєдобєсія, але наші журналісти пішли далі і вирішили поглянути, а яким чином парад у Москві уявляє штучний інтелект. І ось пропонуємо і вам поглянути, які ж саме зображення створив, створив штучний інтелект, маючи у запиті так від журналістів парад у Москві. Давайте поглянемо. Бачимо, що тут є і орки, і різні міфологічні істоти, котрі пов'язуються не з надто добрими силами.
Знаєш, таке відчуття, начебто взяли десь а, з мого, от, з, з мого уявлення, з, мого, з моєї голови. І от ті самі огри, знаєш, там а, хороший а, якраз є огр, це Шрек, а всі інші, то це от а, а, ті, які йшли у них там безпосередньо на параді. До речі, там дуже цікава історія з технікою, яка була безпосередньо на параді. І з її кількістю будемо розбиратися, бо вони щось знову виставляють за а, велику перемогу, але е, не свою техніку, якої насправді було дуже мало, а ту, яку е, якусь частину змогли ж таки е, взяти на полях України, їх, її відремонтували, поставили, і потім водили екскурсії, показували, ну якби трофейно так.
Трофейну техніку, так?
І просто що а, чистеньку таку, а, фактично новеньку, знаєш, щойно після ремонту. І тут о, ще історія в тому, а, що свого то не було. Свого майже не було.